І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Удав на Bishop, карта Провінція. Ну що ж, до бою. Так. А я вам скажу, що на провінції я вже й не згадаю, коли останній раз реплей від підписника був і на якому танку, так? <laughs> Дуже цікава карта. До речі, вона мені подобається. Раніше її називали карта тир, так? Чому? Тому що біля свого респу ставали, вистро-, вистроювалися так та, е, в рядок с-, е, суперники і союзники, і один напроти одного перестрілювали, хто кого перестріляє. Тут дуже чудово було грати на артилерії. Я думаю, що і зараз дуже чудово. Її, напевне ж, переробляли декілька разів, так? Щоб іще в ній переробити, ну, напевне, треба щось зробити, щоб по центру гралося. Бо по центру ніхто ніколи не грає. Там хіба що ЛТшки тільки під скелями можуть проїжджати, і то вони останнім часом не проїжджають. І то у нас... А, ні, у нас є ЛТшка, тільки я не зрозумів, де вона ділася. Вона стоїть біля нашого респу, пересвічує. <laughs> Або пострілює. Поїхали, бачимо, наші братіші сокомандовці по нижньому респу, по ейч джей такій лінії, намагаються там, ну, в принципі, так, у них там, в принципі, і виходить. Дуже е, агресивно там поїхав, е, поїхав на СТшці один, його прикриває там тяж, і тяжі суперників там поїхали, випучивши очі, я думаю, вони зараз будуть нахлопушені. Наш герой тримає зараз е, С, Б та А лінію, щоб сюди ніхто не проїхав. Там бачимо наш братіш на чому? На ер бе еф ем теж по центру намагався проїхати. Ну, бачите, і якщо, е, навіть намагаєшся проїхати, якщо не встигнеш, то тебе можуть перехлопушити. Якщо ось тут прої-, проїжджають суперники, то вони з цієї позиції можуть перехлопушити, якщо ти будеш їхати на їхню базу. Ну, така цікава, я ж кажу, карта. <laughs> Мені, ну, хоч вона така якась проста, вона вже така древня, давня ця карта, але вона, в принципі, чудова. Я б, ну, наприклад, що можна було б зробити? Якісь будівлі поробити по центру, щоб по центру можна було грати, і щоб зверху не могли перестрілювати. Поки розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже намагається вихлопушити штука. А штук, бачимо, вихлопушив в цей момент. Не встигли ми братішу допомогти. Вихлоп, ну, помстилися, в принципі, так, розмінялися танками. Тут імбополочку зайняв ер бе Еф... Ой, я хотів сказати ер бе еф ем. <laughs> Та я недавно записував багато боїв на ер бе еф ем, то в мене в голові ще це ер бе еф ем. <laughs> Так, е, намагається ем чотири Е, А, три Е два. Так? Мазія його називають, по-моєму, чи називають. Так, а тут ще й бронещенське броніще намагається проїхати. У нас, я ж кажу, у нас така артилерія нахлопушка, яка, в принципі, якщо її прокачати, все чудово, е, з перками, то можна нахлопушувати. Ну і перезарядка буде теж м-, майже як з кулемета. Такі, на своєму рівні це імбо ПТХ, мені здається. Так. Так, я так розумію, дивіться, що... Ні, там все ж таки великі сили. Тут залишилось дві стежки. Це помічає е, наш братіш на ЛТшці і поїде зараз, допоможе там вже на респі суперників поперехлопушувати. А у нас бій такий ніздря в ніздрю. Той Мазі, чи Мазай, як його називали, так, тут щось намагається агресувати. І проїжджає, його чогось ніхто не підсвічує. Його не підсвічує, бо стандартом зашкірився від Чирі. Чирі може виїхати йому в спину. Ава, а ну, в лобешник. О, чудово, на сто шістдесят два. А скільки у нас тут взагалі? Я давно на цих танках не грав, на, на цій ПТ, тим паче. двадцять вісім міліметрів пробиття, ну, не дуже мало пробиття, але чотириста п'ятдесят, в принципі, альфіще, якщо комусь по простонародному в задніще заліпиш, то може, в принципі, вилетіти. Так, а в цей момент вже два танки тут агресують. Там нічого не складається. Напружені, бачите, отака вона невеличка карта, але напружені тут бої. Я, до речі, не пам'ятаю, але, по-моєму, що на десятках тут ніколи не гралася вона. А ну, давайте. Чи гралася? По-моєму, що і гралася колись, потім е, вже перестали дозволяти тут десяткам грати, бо ви ж розумієте, що так, <laughs> яке перехлопушення. Хоча, ну, цікаво було б. Пишіть в коментарях, ви мене експерт і експерт. Змінює, змінює наш герой позішн, тому що тут кущище такі, я пам'ятаю, що... Ну, теж давно не потрапляв на цю карту, такі кущище, що якщо такий якийсь Bishop тут зашкіриться, то майже впритул треба під'їхати, щоб його е, підсвітити. А потім ще й ж вихлопушити, бо він теж може дуельні дуелі нормально так заліпити. Чирі, бачимо, обережно-обережно грає. Там на, е, на респі суперників все, в принципі, повинно зараз бути чудово. Чудово, що ЛТшка туди поїхала. Ну, в принципі, бачите, я кажу, чого ЛТшка стоїть, куди їй поїхати? Поїхати по центру і бути прихлопушеним. Він почекав, почекав, потім поїхав, там вже допомагає, робить це для перемоги. дев'ять вісім рахунок, у нашого героя один ворог прихлопушений, тисячу настріляно. Це на п'ятому рівні. Поки що.
Починається просування вже по дев'ятій лінії. ЛТшка вон поїхала. Я так по карті спостерігаю. Це моменти, ну це моменти, він картонний картон, я не думаю, що він там вже, якщо застряг, то він вже... Можливо, якщо е, Чирі підсвітиться, то, можливо, десь там буде простріл. Проїжджає по базі, по респу суперників, дивіться, по правому флангу проїжджає, там нікого немає. А ну, зараз, якщо виявить артилерію, а я не знаю, Bishop далеко закидує свої снаряди, чи ні? Чи він до, чи треба буде переїжджати, щоб туди аж до, е, ну, до А дев'ять квадрату залітали снаряди. Ніяк не можуть. Опа, підсвітив там всіх. Тут агресивно вже пішов Т тридцять чотири, надоїв йому цей чирі. Набрид просто вже. І немає прострілу. Є, перестріляв. І тут тепер обережно, хай зашкіриться. Підсвічена база суперників. Семивенте вже пішов вперед. Т тридцять чотири зараз наш піде вперед. Теж йому, ну, ну, стояв, стояв, є витримка, але е, терпіння увірвалося вже. <laughs> Ах, ми там втрачаємо. Оце так, це буде напружений бій. Весь бій напружений, десять десять рахунок. Що тепер будемо чекати, як будуть діяти суперники, чи що? Чи може наша Т тридцять чотири зараз пересвітить? Все ж таки під'їжджає, все ж таки не, не може закидати він туди, так? Це, напевне, жовте коло, це куди він може закинути. Чи я щось помиляюся, ну теж. Сваріться на мене в коментарях. <laughs> Експерт, не експерт. Теж імбокущик. Та й сама вона непомітно. Так, бачите, до, ну, майже до жовтого кола закидає. П В триста чотири теж імбіщенське імбіще. Басотто попер теж вперед, по центру, по полю просто. Агресивно, все ж таки. Ну, мені здається, що бістандарт вже під'їхав, так, і допоміг. Агресивно під'їхав, бо вже залишається шість хвилин до завершення бою. Ми не, не зрозуміло, чи вони зашкірились. Ну, у них бачимо, що три ПТХи, в принципі, так, у нас перевага. Стає Т тридцять чотири на захоплення. У нас швидкість просто крейсерська, навіть з гірки ми їдемо двадцять кілометрів на годину. <laughs> Треба ближче під'їхати, допомогти.
Дамбасото б'ється з Емілем. Еміль потужний, там гармата потужна. А хоча в Еміля там Х П зовсім немає. Опа, є просто. Неочікуванчик. Чудово! <laughs> Наш був ворог. Там і е, наша Ф В тридцять чотири стрільнула, не встиг. Але теж він в нього звівся, до речі. Так, а ну тепер підсвічу, підсвічу. Зараз по ворогам пройдемося. сорок секунд до захоплення бази. По-любому вони щось якось будуть діяти. Так, ФВХ поїде теж зараз стане і вже буде швидше у нас захоплення. І дуже, бачите, такі рівні, а їх пересвітити ну майже неможливо. Артилерія суперників блейдами стріляє по базі. Ось вона, артилерія суперників. А що, може тут хтось стояв? Може і стояв. Дві секунди до захоплення бази. Перемога! Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.